Мене звати Олег Рукавіцин, я лікар фізичної та реабілітаційної медицини і ортопед-травматолог. Я завідуючий відділення в медичному центрі і займаюся лікуванням болю в спині та суглобах, а також реабілітацією після різних травм та операцій. Ці вправи будуть спрямовані на покращення рухливості та стабільності суглобів, а також зменшення болю, і ці вправи ви можете виконувати самостійно в домашніх умовах. Перед тим, як ми перейдемо до виконання вправ, давайте розглянемо основні правила, яких ви повинні дотримуватися для того, щоб ці вправи були максимально ефективними та безпечними. Перше. Всі вправи виконуємо повільно та контрольовано. Друге. Вправи повинні виконуватися без болю, максимум з мінімальним дискомфортом. Тобто всі вправи повинні виконуватися, наприклад, в больовій амплітуді. Ви піднімаєте руку, якщо далі виникає біль, дискомфорт і він посилюється, далі ми не робимо. Також ми виконуємо, наприклад, 5, 7, 10 разів, а їх зробити треба 15. А далі у вас вже виникають больові відчуття або вам важко. Ви робите менше і далі з поступовою прогресією в майбутньому. Зараз я продемонструю комплекс вправ для колінного суглобу. Для наступної вправи нам знадобиться ось така резиночка. Ми одягаємо її на стопи ось таким чином. Ноги випрямляємо, лягаємо на спину, руки вздовж. Задача піднімати ногу, одночасно згинаючи в колінному і в кульшовому суглобі до 90 градусів. Ось таким чином. І повільно опустили. І можна робити по черзі. Одну ногу, іншу. Задача тримати рівно гомілку, не опускаючи її отак. Стараємося робити таким чином, якщо не боляче і не важко. Резинку підбираємо під свій рівень. Опускаємо. На піднятті робимо видих, опускаємо вдих. Напруження будемо відчувати десь по передній частині стегна. І опускаємо. Повторюємо так 2-3 підходи по 10-15 разів на кожну ногу. Для наступної вправи ми лягаємо на спину. Одне коліно залишається зігнутим. Іншу ногу ми кладемо на цю ногу ось таким чином. Руки вздовж. Наша задача піднімати таз вгору. Ось таким чином. Підняли, повільно опустили. Нога стоїть на рівні цієї сідниці, кут згинання 90 градусів. Підняли, на секундочку зафіксували, зробили видох, повільно опустили, зробили вдих. Невеличке напруження залишили і знову видих. Опускаємося трошки повільніше, відсотків на 30. І знову видих. Опускаємося вдих. Важливо тримати таз В рівному положенні, щоб він не прокручувався отак набік. Піднімаємо, тримаємо рівне положення. Для ускладнення можна ногу зробити ось таким чином. Підняли, опустили. Повторюємо цю вправу 2-3 підходи по 10-15 разів на кожну ногу. Займаємо положення на боку. Цю руку кладемо під голову. Верхню ногу ми згинаємо на 90 градусів в колінному, в кульшовому суглобі. Коліно кладемо на підлогу. Для зручності можна сюди підкласти якусь подушку, наприклад. Нижня нога вирівнята повністю. І наша задача піднімати пряму ногу вгору. Ось таким чином. Максимально скільки можемо. Підняли, повільно опустили. Також можна для зручності спробувати поставити ногу верхню ось так. Підняли, повільно опустили. На підйомі робимо видох, опускаємо вдих. На підйомі фіксуємося десь на 1 секунду, опускаємося повільніше десь на 30%. При опусканні залишаємо напруження в м'язах, повністю не розслабляємось і піднімаємо знову. І повільно опускаємо. Підняли і повільно опустили. Так повторюємо 2-3 підходи по 15-20 разів на кожну ногу. Для наступної вправи нам знову знадобиться ось така резиночка. Одягаємо її на гомілкостопні суглоби, ось таким чином. Одягнули. Стаємо в таке положення, невеличке присідання, напівприсідання. Ноги розставили так, щоб резинка натягнулася. Руки отаким чином або отаким, як зручно. І наша задача робити невеличкі кроки в сторону, приставляючи ногу ось приблизно отак. І в одну сторону можемо зробити там від 3 до 5 кроків, і в іншу. Задача постійно тримати натяжіння резинки, тобто ми ногу сильно отак близько не приставляємо, щоб не робити отакі кроки. Робимо маленькі крочки, і цього буде достатньо. Повинні відчувати напруження десь от в цій зоні. І повторюємо. Повторюємо так десь по 3-5 кроків в кожну сторону, всього десь по 3-4 рази, 2-3 підходи. Для наступної вправи знадобиться ось така резинка. Одягаємо її вище колін, трошечки вище колін, ось таким чином. Це будуть присідання. Ми стаємо приблизно на ширині наших плеч, стопи трошки розводимо десь на 30 градусів.
Руки виставляємо вперед для утримання балансу і ми робимо невеличке присідання. І піднімаємось. Показую збоку. Стали. Задача яка? Ми трошки нахиляємо таз і потім починаємо згинати коліна. Коліна можуть трошки виходити за носки, нічого страшного в цьому немає. І піднімаємось назад. Під час присідання ми робимо вдих, піднімаємось, видох. Робимо повільно, сідаємо не сильно глибоко, скільки є можливості, і до болю, дискомфорту, якщо він виникає. Резинку стараємося весь час натягнути, боремося з нею, коліна не повинні завалюватися всередину. Якщо резинки немає, можемо зробити це і без неї. Присідаємо, піднімаємось. Робимо десь 2-3 підходи по 15-20 повторень.